Вітаю, мене звати Віктор. В цьому відео технічний аналіз і прогноз зміни курсу криптовалют, але це не фінансова рекомендація. Прошу, повідомляє дисклеймер. Приймайте рішення самостійно. Бажаю вам вдалого криптотрейдингу та інвестицій. перше квітня і сьогодні Chainlink. Як завжди, я розпочинаю з сторінки криптоактив свого сайту cryptoviktor крапка ком. Трошки тут змінилось. Гадаю, сторінка стала більш комфортна. Я виділив біткоін як цифрове золото, лайткоін як цифрове срібло і ефіріум. Оце, на мій погляд, може бути в більшості наших криптопортфелів. Далі альткоін. Корисна сторінка по напрямку усіх альткоїнів і далі по напрямкам токенів. Перший, самий головний і самий потужний — це розділ блокчейн, в якому ми вже розглянули багато проєктів топових, і сьогодні Chainlink. До речі, заходьте на ці сторінки, які ми вже розглянули, наприклад, по Polkadot. Тут є не тільки відео, які ви вже бачили, є новинна інформація постійна, яка додається. Наприклад, партнери Polkadot – це Adidas, Nike, Meta, Disney. Я оновлюю ці сторінки, наприклад, ну, такими думками експертів. Тобто сторінки постійно оновлюються. Кому цікавий дот, можете заходити час від часу, писати свої коментарі. Криптоактив Chainlink. Тут ми розглянемо, як завжди, фундаментальний аналіз, новини. На всіх сторінках буде розділ новин, технічний аналіз і мій прогноз. Фундаментальний є офіційний сайт, є CoinMarketCap, де він входить в п'ятнадцять найкращих криптовалют з капіталізацією одинадцять мільярдів доларів. Інформації вистачає, можете читати офіційний сайт, можете дивитися інформацію з сервісу CoinMarketCap. Тут дуже багато, все це повторювати нема сенсу, а от е, відео я б вам порадив подивитися. Якісне, мультяшне, з українським описом. Коли ми розібрались з фундаментальним аналізом, тут розділ, де можна дивитись за новинами. Офіційні новини, спілкування в Reddit, дивіться статті на нашому блозі і спільнота в Твіттері.
дуже активна. Наш блог про крипту українською збирає публікації про Chainlink, свіжі новини про Chainlink офіційні. За новинами потрібно дивитись регулярно, хто інвестує або планує інвестувати в цю криптовалюту. Ну і, звісно, технічний аналіз, де є моє відео, яке ви просто можете тут дивитись по Chainlink, сайт прогноз курсу наш, де публікації по технічному аналізу, ну і, як завжди, форум, де ви можете заходити, читати новини і писати свої думки. І мій прогноз. Як завжди кажу, це не порада, це моя думка тільки. Що може бути? Я на сервісі графіків TradingView покажу таку конструкцію, яку я бачу. Минулого циклу двадцятий двадцять перший рік, бачите, да? Було невеличке зростання, потім рух наверх, зупинка. В середній зоні ще одна була зупинка, я її тут на місячному поки ще не став. І тоді вже остаточний рух наверх. Тому три фази, на мій погляд, курс пройшов і цього разу. І зараз ми можемо побачити оцей рух, ну, звісно, з невеликою, можливо, зупинкою на тридцять, на сорок десь, так? З невеличким відкатом на тридцять п'ять і туди на п'ятдесят сім, ну, можливо, на шістдесят навіть сходить цього разу курс, ну, з двадцяти. Ну, приблизно три ікси. Але на такій потужній криптовалюті це дуже добре. Тижневий графік. Тут е, те саме, що я тільки що казав, але, ну, більш детально. Так? І цього разу, ну, де, може, декілька тижнів і курс вийде вище середньої зони. Якщо дійсно буде повторення минулого циклу. Ну, поки що йде повторення. Поки що йде приблизно за цією схемою, як і минулого разу. І дуже схожі конструкції я виділив. Ну, схожі вони, як і було, як і було в двадцятому-двадцять першому роках. Минулого разу максимум був п'ятдесят, цей раз може бути п'ятдесят п'ять або навіть шістдесят. Я беру приблизно по е, мінімальним цінам і розтягую цю, цей коридор з середньою зоною. Ну, тому я приблизно бачу таку конструкцію з п'ятдесят на п'ятдесят п'ять, можливо, буде наступний максимум. Ну і то, що я казав, Тут також збігається в два-три рази можна заробити за, на цьому циклі. Ну, це з цих позицій. Звісно, ті, хто брали по п'ять, вони зароблять десять іксів. А я кажу зараз за, за теперішню ситуацію вісімнадцять двадцять і очікувати п'ятдесят п'ять. Е, загальна, ну, дві-три тисячі відсотків були у людей, хто купував. Ну, я не кажу про ті, хто з самого початку отримував там і сім, і десять тисяч, хтось зловив. Ну, таких мало. А ті, хто тут брав, ну, тисячу вони брали, дві, можливо. Це двадцятий двадцять перший рік. Зараз що може бути? Ну, сто сімдесят відсотків від цих цін. А від е, тих кнопок Buy, коли індикатор давав розрахунки, ну, вісімсот відсотків було, ну, до тисячі, можливо. І це ж я рахую минулий максимум, а може буде, ну, от ті, ті двісті відсотків, які приблизно я казав, можливо, буде хтось заробить при покупці е, сьогоднішніх цін. Ну, а ціни приблизно, бачите, платформа формується як минулого разу. Це денний графік. Можливо, ми побачимо таку саму конструкцію і ще один-два цикли, і тоді чи наверх, чи вниз. Ну, поки що кнопки зелені buy, тобто, можливо, отак от трошки вверх, потім вниз. Ну, якщо буде така ж конструкція, як минулого разу. Ну, поки що я нічого не бачу, тут е, е, різких рухів не бачу в цьому коридорі. Давайте пару слів про біткоін, як завжди. Ну що, я очікую зниження. Сьогодні червона свічка розпочалась, і індикатор стокастик, бачите, в зоні вже перекупленості. Я очікую таку другу конструкцію, як була. Можливо, не до самого низу, але цю конструкцію я очікую. І тому курс з сімдесят, можливо, ми побачимо шістдесят п'ять і навіть шістдесят чотири цього тижня. Ну, тут нічого такого нема надскладного. Цю параболу я, я казав, що, можливо, ми побачимо. Ми її побачили. Я прогнозую другу таку параболу. Ми робили порівняння, пам'ятаєте, з оцими циклами. Першу параболу бачили, другу і третю потужну. От першу ми побачили, зараз Можливо, так само побачимо другу, після чого третю, останню, і вже зростання. Ну, я так бачу ситуацію, як ви бачите, пишіть. Пишіть в коментарях, хто тримає цю криптовалюту, хто купив на нижніх позиціях, хто зараз планує купити, що ви взагалі думаєте про Chainlink. Пишіть під відео, пишіть на сторінку, йдіть там коментарі відкриті, форум. Якщо вам відео було корисним, поставте лайк йому, поділіться їм з друзями, підпишіться. Далі буде багато цікавих проєктів. І на завершення, як завжди, наш з вами головний прогноз. Російську Федерацію буде знищено, як два роки тому їх вишвирнули з околиць Києва, Буча, Бородянка, Чернігів, Суми, Харків, Херсон. Так вони будуть викинуті із всіх окупованих на наших територій, звісно, з Кримом. Ну а завтра ми продовжуємо розглядати наступний альткоін в цьому ж списку. Цього тижня подивимось Tron T R X, Stellar, OneInch і X R P. З вами був Віктор. До зустрічі!